This is the Eurovision song. If you are we just be strong.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Добрий вечір, Україно!
Просто зараз ви бачите трійка ведучих, яка стояла на сцені нацвідборів в різні роки. Хтось інколи, а хтось Тімур.
Пропало все.
Як співав класик: «Сан-Марино, Сан-Марино, любов моя єдина».
А ти пішов.
Користуючись моментом, хочу передати привіт гурту Анна Марія і Марув.
Господи.
Я тільки що перевірив, Дія працює, все добре, навіть на чехлі книжечка. Ось тому можете не переживати. І якщо буде одинакова кількість балів, то переможе той, хто вийде на вулицю і за 5 хвилин спіймає найтовстішого кота.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані.
Влад Шериф! Як тобі виступати першим, Влад, скажи, будь ласка.
Хочеться ще.
Ми можемо, давай ще раз разочок.
Давайте все. Ще раз, Влад Шериф.
Варенички мої, варенички мої, варенички мої, у сметані.
Пообіцяй, будь ласка, ось тобі палтос. <laughs> Якщо кинеш, повернеш його назад.
Чи не хотіли спитатися, за кого я буду голосувати?
Чекайте, ага.
Скільки не побачу я нових світів, в моїм серці завжди тільки моє море.
Так, ну дивіться, ви зараз всі подякували молодим, подякуйте тим, хто постарше, будь ласка. Давайте, постарше.
Ну не сильно прям, чого?
Трошки. До вашої появи на сцені взагалі вважали, що єдиними крашами тут будемо ми.
А, да?
Ну, я так вважав, да.
А, ну да.
От, але...
Можете подивитися, як все відбувається, ну опустіть камеру на низ.
Перегляньте, будь ласка.
За складнощі, можливо.
Ми б розказали, але не встигнемо.
Окей, я тоді скажу
Тіно, повертаємось на головну сцену.
Тоді я скажу так, я просто вам бажаю.
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
А у мене таке враження, що я їх десь бачила, цих Future Culture.
Ми вас теж десь бачили.
Він такий ніжний, такий красивий.
Марк уже пішов.
такий... Та я не про Марка, звісно, я про учасників.
Ну.
Класний партнер.
<laughs> Ви, дивись, будь ласка, скажи ще раз, скажи ще раз.
Обламать так обламать. Не скажу.
Ні, будь ласка, скажи.
Я вперта страшенно.
Running through my veins, we ain't the same.
Не сталося, не склалося, можна зламатися, кинути. Ти молодець.
Це моя мама бідна відгрібала.
Їй прилітало, що ти щось передай своїй дочці, ну вона наше місто позорить.
Yeah, 360. When you're in the mirror, do you like what you see?
When you're in the mirror, you're just looking at me.
Так. Та я там за бекстейджем танцював, шкода, що камери не було. Впевнений, в танчинця там ніжки танцювали під тумбою. 100%.
А Чи танцювало ваше серце, Сергію?
Танцювали?
Танцювали. Красно дякую, то гет було файно.
Юй, дякую файно вам.
Дякую.
Що ти? Шановні українці, не забуваємо сканувати QR-код. Ти мене як стару телегу крутиш.
Це було чітко.
Ми впоралися.
Впорались.
Ми впоралися.
Ну супер. Пан Хаят.
Так, моя стабільна фраза, все стабільно, але
Але ми повертаємось на
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Марійка, моя золотуся, моя пісюся, добрий вечір, моя пікантна кунице.
Зайдеш, зайдеш і до мене, моя пташка.
Класні музиканти, класний одяг. Блін, де такі штани купить?
Skip, skip. But when does this game get fucking good?
О, Віктор Павлік! <laughs> Віктор Павлік! Матір Божа, Віктор Павлік, радий вас бачити. Не повірите, ви у мене стоїте на заставці на телефоні. Ось, я навіть зараз. <laughs> Я думаю, якщо молоді називають Чіп і Дейл, то хто я там? Рокфор чи той кіт? Але я точно знаю, що Тіна Кароль – це гаєчка, дуже схожа.
Незважаючи на все, завжди знайдуться палачі, а зараз щастя любить тишу, тож мовчи.
Привіт, хлопці! Пісня «Сіль», значить, так? Чи вдалося нацвідбору цьому виступу трошки підсолодити, можливо, ваше життя?
Сумніваюся.
А?
Сумніваюсь, сумніваюсь.
Я не почула, чесно.
Сумніваюсь.
Дякую.
Що хочу вас запитати, як пройшли ваші виступи? Звичайно, що це цікавить наших глядачів, ваші враження, ваші емоції. Тако. Ага, але ми вже
Додай гучності своєму мейку з Maybelline New York.
Ми роки. Матір Божа! Руслана! Я тут, якщо що. Дякую.
Знаєш, хто мої фаворити?
Ти впевнений в цьому, що ти хочеш це сказати?
Я думаю, всім цікаво.
А ти читаєш потім коментарі? там?
Ну, мені байдуже. Я дорослий чоловік.
Тоді кажи. Давай.
Мої фаворити — гурт Bad Street Boys.
Дякую, я відійду. Так, я
This is a Eurovision song.
Є дуже просте запитання. От минулого року ви подавалися на нацвідбір, не пройшли. Цього року ви не подавалися на нацвідбір, але прийшли.
Доєдналися. Це цьогорічна членкиня журі Катерина Павленко. Як вам тут атмосфера?
Атмосфера чудова, але, будь ласка, я хочу зазначити, що я позиціоную себе як член, тому не називайте мене членкинею.
Ну і нагадуємо, що не забувайте донатити і підтримувати своїх улюблених фіналістів. Поїхали!
Так, друзі, ми хочемо в свою чергу сказати і нагадати, чому
Я дуже радий, що я зміг виступити з таким важливим меседжем про викрадених дітей Росією, цією гавняною.
Вась, ти табличку прикриваєш.
Це, друзі, 2 бали отримує Абія.
9 балів. Чи 10? 9 чи 10?
5 балів. Ну що, у нас залишається циферблат і молоді. Очевидно, що циферблат або молоді представлять Україну на Євробаченні 2025.
2 hours later.
Хочеш оголосити переможця?
Тимур!
10 балів циферблат! І ми маємо переможців! Гурт «Циферблат»! Слово переможцям!
Одне. Наша піарниця просила сказати, що якщо ми переможемо, офіційно ми більше не підемо на нацвідбір, друзі.
This is the Eurovision song. If you are weak, just be strong.